Ми знаходимось в Белемі біля монастиря Жеронімуш. Оце зліва морський музей, потім монастир Жеронімуш і Ігрежа церква Жеронімуш, де захоронені видавний відомий мореплаватель Васко да Гама і письменник знаменитий португальський Самоїш, или Камоїш по-разному. До церкви ми зараз сходимо безкоштовно. Пропонують подивитись церкву, подивитись могили цих видатних людей. От. А сам монастир, тут він двоповерховий, оце вся черга нескінченна, оце всі в монастир йдуть, там поблукати, подивитись. Як на мене, то краще ось сюди сходити в морський музей, подивитись хоч ці каравели, на яких суда, на яких оце вони роз... шукали нові землі в Африці, в Америці. І все шукали Індію, а знаходили, відкривали нові землі, про які тільки потім уявляли. А всі на слуху всі була Індія, а до Індії вони ніяк не могли доплисти ще. Оце вся толпа туди. Оце вхід наліво в монастир, направо до церкви. Церква чудова. Ось такий в неї вигляд. А спереді це масовки, це там паштерія. Всі їдять ці пірожні. Паштейш. Дешево запили джинджа, така, така нам наливка. І ото всі після монастиря всі йдуть сюди. І гуляють до вечора. Тому що жарко. А трошки пізніше всі повертаються на набережну, і набережна досить цікава. Пам'ятники першовідкривачам, от як цей. Там.
Там башня, то трошки далі. І відомий знаменитий центр Берарду, де проводять дуже великі такі значні свята. Діти співають, дорослі танцюють, співають. Дуже великий комплекс і цікавий. А це оце бігають трамваї. Всіх пропускають, такі, але дуже шустрі, великі, довгі, але ж дуже шустрять так уже ж. Руб двадцять п'ять і куди хочеш, туди їдеш. Оце він помчався в центр, туди, до мосту двадцять п'ятого апреля, в центр міста.